Так, ну і повертаємося до теми, що я щойно анонсувала. Це, власне, заява депутатки Мар'яни Безуглої, а вона, нагадаю, звинуватила головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського у тиску на DeepState. І от, за її словами, він начебто хоче мобілізувати їхню команду, ну і потім закрити проект. Вона уточнила, що буцімто розглядається варіант відправлення команди у піхоту. Ну і ще планується звернення до СБУ та правоохоронців через розголошення інформації, написала депутатка. У той же час аналітики проекту DeepState підтвердили, що відчувають тиск з боку Генштабу ЗСУ через інформацію, що оприлюднюють на своїх картах. Про це вони заявили у своєму телеграм-каналі 23 грудня. Щоправда, яким саме шляхом на них тиснуть, аналітики не повідомили. Цитую: «На жаль, не всім головкомам подобається правда, і це прикро», йдеться у їхньому повідомленні. Також представники DeepState подякували українцям, зокрема військовим, за підтримку і заявили, що здаватися вони не збираються. Однак слід додати, що у ворожих пабліках нині поширюється фотографія та підпис, що начебто на кордоні біля річки Тиса були затримані редактори порталу DeepState. Ну, насправді цьому фото більше року, інформація на ньому не відповідає дійсності. Ну і також ситуацію навколо села Макарівка на Донеччині та обвинувачення проєкту DeepState щодо публікації неправдивої інформації прокоментував журналіст Юрій Бутусов. Він заявив, що DeepState відобразив на карті село Макарівка, що майже повністю оточене. І це відповідає дійсності, зазначив Бутусов. Але українські війська не потрапили в оточення, стверджує журналіст, посилаючись на інформацію від бійців, які залишилися у тому районі. І також Бутусов запевнив, що ось ці дані підтвердив і один з командирів ОТУ «Донецьк». Тобто DeepState не збрехав, а відповідальність за повідомлення про уточнення військ несуть зовсім інші джерела, каже Бутусов. Також він написав, що військове командування начебто не має претензій саме до проекту DeepState. Проте розкритикували дані, на підставі яких було зроблено повідомлення у соцмережах про оточення наших військ.